31 травня на стадіоні Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи відбулися змагання з легкої атлетики. До Прилук з'їхалися юні спортсмени з трьох областей – Сумської, Полтавської та Чернігівської. Усього сформували шість команд з Гребінки, Ромен, Ніжина, Пирятина, Прилук. Атлети змагалися в декількох естафетах, розповідає тренер дитячо-юнацької спортивної школи Євген Мачульний.
Сьогодні приймають участь діти серед таких дистанцій: біг 60 метрів, біг 100 метрів, біг 200 метрів, біг 800 метрів, біг 300 метрів з бар'єрами та стрибків довжину і висоту, і збірні команди міст та районів, збірне естафетного бігу.
Прилуцьку дитячо-юнацьку спортивну школу обрали не випадково. Саме тут створені найкращі умови для проведення подібних турнірів. Якісне бігове покриття, облаштовані сектори для стрибків, сучасне обладнання, зручна інфраструктура – усе це дозволяє проводити змагання на високому рівні та безпечно для учасників.
На цьому оновленому стадіоні, на нашому Прилуках, проходять перші ці змагання, на яких приймають участь команди із різних областей. Це є зараз одним із найкращих стадіонів в нашій області, в нашому регіоні, а може не одним, а може й найкращим. Там, де є три сектори для стрибків у довжину, сектор для стрибків у висоту, метань. У нас всі є умови для цього.
Змагання проходили на кількох спеціалізованих локаціях. Першою дисципліною стали стрибки у висоту. Спортсмени виконували вправу за технікою фосбері-флоп. Це професійний спосіб стрибка через планку з переворотом спиною вперед і приземленням на мат. Дану естафету виконувала і спортсменка Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи, призерка чемпіонатів області та України Вероніка Чубата.
Стрибнула один раз, метр 30. Це досить класно пригати, показувати свої результати. Можна показати свої найбільші результати.
Серед спортсменів, що випробовували себе у стрибках у висоту, і ніженка Вікторія Марченко. На Прилуцькому стадіоні дівчина вперше. Відтак говорить, умови для проведення змагань дуже якісні.
Все зручно, все супер, все класно, все просто на 100%.
До Прилук команду ніжинських легкоатлетів привіз тренер Олександр Кремез. Каже, участь у таких змаганнях – це не лише досвід, а й чудова мотивація для юних спортсменів. Особливо відзначає рівень організації та умови, створені на Прилуцькому стадіоні.
Умови у вас відмінні, трошки краще, ніж у нас в Ніжині. От. Але, знаєте, на новий стадіон завжди приємно приїжджати, коли є умови. От. Дітей ми не багато привезли, але дітки у нас підготовлені. Є і перший розряд, і другий.
Ну, кінець учбового року, і всі вже так практично вийшли на пік своєї форми. Тому держимо планочку.
У своїх спортсменах тренер цілком впевнений, адже частина команди вже за тиждень вирушить на чемпіонат України з легкої атлетики. Тож і на цих змаганнях діти мають показати якнайкращі результати.
Кожен тренер завжди повинен бути впевнений в своїх дітях, тому що якщо нема впевненості, то не треба і їздити.
На сусідній локації стрибки у довжину з розбігу. Тут оцінювалася точність, координація та вибухова сила. Судді уважно фіксували всі результати, вимірюючи відстань до сантиметра. Конкуренція між учасниками була особливо високою. Кожен намагався покращити свій особистий рекорд. І декому вдалося. Це вихованка Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи Діана Рибачик. Вона стрибнула в довжину 3 метри 30 сантиметрів. Як каже, все через те, що вона вдома, тож ані разу не хвилювалася.
Іноді переживаєш, ну але це такі не дуже переживаю, тому що це наше місто, якось вдома все спокійно. Як там десь виїзні змагання, то там вже страшніше, звичайно.
Змагання такого рівня важливі не лише як спосіб продемонструвати власні результати, а й можливість навчитися в одне одного.
Дуже, <laughs> дуже класно подивитися, як хто що, ну, наскільки в різних, всіх різні сили, дивитися, хто як стрибає, хто як бігає. Класно.
На бігових доріжках учасники змагалися у кількох спринтерських дисциплінах – 60, 100, 200 та 800 метрів. Забіги були динамічними та напруженими. У фінальних забігах на 100 і 200 метрів переможців визначили буквально на останніх метрах дистанції. Боротьба йшла за долі секунд. Подолав дистанцію третім Богдан Вовченко з міста Пирятин. Хлопець зізнається, на змаганнях був у багатьох містах. Та у Прилуках бігові доріжки найзручніші.
Тут резина набагато краща, тим, що стадіон новенький, тобто в Лубнах він такий. А у нас взагалі немає резини, тому це гарний досвід буде на наступні змагання. Приймати участь, попадати на Україну.
Спостерігаючи за технікою, підготовкою та тактикою суперників, спортсмени краще розуміють, над чим варто працювати далі, говорить легкоатлет.
Це великий досвід отримати той досвід, який дають нам інші спортсмени, показувати результати перед іншими тренерами. І буде далі проще поступити. Тому це гарний досвід.
До бігу у 200 метрів тим часом готується ще одна легкоатлетка з Пирятина Вікторія Литовченко. Дівчина вже виконала дві естафети – біг на дистанцію 60 метрів та стрибок у довжину. Як розповідає спортсменка, змагання приносять їй задоволення, особливо, коли вони проводяться у гарних умовах.
Тут чувствується, що конкуренція, можна змагатися. Ну, тут достойні діти. Тут Дуже гарно і дуже хороша резина. Мені дуже сподобалось тут змагатися.
Підтримку легкоатлетам надає їх тренерка Ірина Карась. Жінка каже, спортсмени мають гарний досвід змагань та на такій матеріально-технічній базі сподівається на найкращі результати своїх вихованців.
Ми з задоволенням сюди приїхали, привезли команду і в великому захваті від стадіону. У нас такого стадіону нема. І ми приїхали сюди, ну, у вас дуже чудові условия, і дітки дуже вражені, і вони хочуть пробігти тут, посоревнуватися, щоб показати кращі результати. Дуже-дуже хороший стадіон. І я задоволена керівництвом вашого стадіону, що зуміли зробити такий стадіон. І влада, яка погодилася це все зробити. Молодці. Я завжди вірю, кожен тренер вірить в своїх діток, в своїх спортсменів. І я надіюся, що вони покажуть найкращі результати, тому що на такій дорожці гріх не показати хороші результати. А так, сильна команда. Як вони виставлять, ми подивимося.
На наступній локації до бігу готується Сніжана Дяченко. У цьому спорті легкоатлетка вже 4 роки. Дівчина впевнено говорить, у своїх силах не сумнівається. Вже встигла здолати дистанцію 100 метрів, наступними будуть 200. Сніжана запевняє, покаже гарний результат.
Сьогоднішній стадіон – це дуже класно, те, що зробили. Мені дуже подобається вся ця атмосфера і думаю, що все буде гаразд. Я сподіваюся, 200 метрів будуть дуже позитивні.
Тренер гребінківської команди Максим Малинка, як і більшість тренерів, говорить, значний відсоток успіху залежить від якості спортивної бази. На змаганнях у Прилуках значна частина його команди показала свої найкращі результати, зазначає тренер-викладач.
Діти ось тільки що пробігли 60 метрів і усі пробігли по кращому результату. Навіть деякі прогресували набагато більше, ніж очікувалося. В гарних умовах завжди гарно змагатися.
Готуються до наступної естафети і прилучани. Злата Смикодуб виступила вже на трьох локаціях. Це стрибки у висоту та довжину, а також дистанція 60 метрів. Легкоатлетка вже встигла випробувати свої сили, змагаючись зі спортсменами з різних міст. Як говорить, це для неї гарний досвід.
Мені було цікаво з ними змагатися, хтось слабіший, хтось сильніший. Ну, я там була, перемагала, була і програвала. Ну, цікаво.
Поруч зі Златою прилучанка Дар'я Куц. В легкій атлетиці дівчина майже 3 роки. Спортсменка постійно вдосконалює свої вміння. Так і цього разу їй вдалося встановити власні рекорди.
Я пригнула довжину 3,36, це мій новий рекорд. А колись було 3,24, я третє місце виграла, а це 100% буде друге.
Бігла я 60 метрів, другою так само.
З дистанцією 200 метрів стартує легкоатлетка з Ромнів Мілена Захарова. Дівчина приїхала до міста з впевненістю у своїй перемозі.
Мені дуже комфортно, так подобається все. Я настроєна на перемогу. Так.
У перемозі своїх вихованців впевнений і тренер спортсменів Микола Савицький. Як каже чоловік, до Прилук привіз найсильніших. Для легкоатлетів це фінальні змагання перед чемпіонатом України, розповідає тренер.
7 червня ми виїжджаємо в Івано-Франківськ, 2010-2011 рік народження. База у вас гарна, зрівняно з тим роком, з тими роками. Дуже приємно, дуже гарні результати показують діти. Для Прилук, взагалі для України дуже гарно, гарні умови. Будемо надіятися, що і підуть результати як українського, і міжнародного рівня, може хтось покаже.
Ще одна локація, котру долали спортсмени, це біг на 300 метрів з бар'єрами. Ця дисципліна вимагала не лише швидкості, а й технічної точності. Кожен бар'єр потрібно було долати в потрібному ритмі, без втрати швидкості. Після завершення змагань усіх учасників нагородили грамотами та медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Але головна нагорода для кожного зі спортсменів – це новий досвід. Для когось це були перші серйозні старти, для когось – черговий крок до нових перемог.